Всім доброго дня. Ось і настала у нас, можна сказати, початок зимівлі. І завжди в цей час я проходжу по своїй пасіці, піднімаю кришки вуликів, дивлюся, якої сили сім'я, чи нема миші в вуликові. Ну, і, в принципі, так візуально оцінюю стан сімей перед зимівлею. Перед цим пройшовся, ну, та вже давненько, поміняв усі плівки на холстики. Ну і зараз відкриємо пару кришок разом з вами і подивимось, якої сім'ї, якої сили бджолосім'ї цього року у нас йдуть в зимівлю. А ну я тут три кришки підряд підірвав. Слабше, ніж обично. Обично у мене дев'ять рамок. Не скорочую їх. То, я думаю, видно буде. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вулочок є. Ну ладно, сейчас вже кришки позакриваю. Так. Тут ось. Верх у мене холодний, бджоли в основному ще всі знизу сидять. В принципі. О, тут добряча сім'я. Даже і на крайній, на крайній даже сидять, нічого собі. Ну це таке, це виняток, це такі сім'ї, як оця, аніж правило. Ото такі справи. Прослаблено, ну та в принципі, а ну. Треба ж десь слабенько ще якусь знайти. Ось. І такі сім'ї ось теж в зиму пускав. Тут під передньою стінкою сидять. В п'яти вуличках то є бджоли, ну. Подивимося, як вони перезимують. А так, в принципі, що пасіку вже позагрібав. Навів порядки скрізь. Там у мене в кінці, якщо видно, корпус на корпусові стоїть, то в мене слаба сімейка зверху зимує над сильною для, раді експеримента. Думаю, попробую ще, як воно буде. Так що то якось так. Зараз колись платформу може буду оглядати, та ще відео якесь зніму. Ото такі справи. Так, пройшовся вже всю пасіку, в принципі, мишей немає.
У вуликах від мишей в мене так ось. Це з кормушок, типа плотики, ті, що із китайських, чи то й кажу, з китайських, з турецьких порізано, закрито. Верхній льоток у мене не прикритий, а це кому не хватило з кормушок таких полосочок нарізав з типографного алюмінія. Прикрутив, в принципі, це я пораньше все зробив. Жодної миші у вуликові не знайшов. Ото такі справи. Сім'ї йдуть, да, слабші, ніж обично. Десь на третю частину, ще й оси добре дали дрозда в цьому году. Ну нічого, будемо зимувати помаленьку. А там воно весна покаже, як то кажуть. Що будемо далі робити. Так що ослаблення сімей я пов'язую з тим, що, ну, всередині вересня я розбираю сім'ю, там перги зовсім не було. Нічим їм було просто той розплід годувати. Ну нічого, значить, ті бджоли, що пішли в зимовку, вони не зношені вигодуванням розплоду. Переробкою сиропу теж не зношені, бо меду було вдосталь. Перший год це я що, то я в основному зимую завжди, у мене дев'ять рамок. І не бігаю тоді по весні з тими рамками. Це я перший год, що посокращав. Ну, там по, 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 по шість, по сім рамок поставляв, там навіть в деяких по п'ять. Так що це таке діло. Так що думаю, що попит, попит на бджолопакети буде навесні. Ціна меду росте помаленьку. Ну, як ціна меду росте, то буде і попит, а якщо ще й накладеться на це погана зиму, зимівля бджіл, то пакетчики вже <laughs> повинні потирати свої ручки. Тож ото якось так. Дякую всім за увагу. Тоді, може, ще платформу, коли проходитиму, глядатиму, зніму ще якесь відео. Бо так, в принципі, зараз дуже таких робіт на пасіці нема. Що вже повигрібав, позагрібав. Ну, листя то знову падає з яблуні. А так. Дякую всім за увагу.